Сьогодні їду у Буки, Букський каньйон.
Ви досягли пункту призначення.
От і Буки. Починається цей каньйон ось із такого штучного водоспаду. Цей водоспад построєний спеціально для Букської ГЕС, яка працювала тут раніше, а потім була закрита. Це була перша міні-сільська ГЕС, а можливо й одна із перших, ну не, не перша в Україні. Зразу за штучним водоспадом йде мост. А з другої сторони моста вже починається сам каньйон. Йду донизу у вир. Ось він сам вир. Води зараз мало. Підходжу до стародавнього млина, який побудований був ще в дев'ятнадцятому столітті. Далі вниз по течії там були ще млинів, якщо я не помиляюсь, млинів шість, але менше. Ну вони не збереглися, вони були наче як дерев'яні. Йдемо на тій стороні, там десь обіцяли, що можна знайти жорна кам'яні від цього млина. Опа, вир, вир, вир. Одне. Кам'яні жорна, якими колись в цьому млині мололи зерно. Що ще, мабуть, одне жорно. Такий млин, підмурок від млина, а далі сучасність. Ну, все таке плато. Можна позагорати, покупатись. Каньйон цей колись дуже давно вимила вода. В граніті, якому два мільярди років. Були рухи тектонічних плит, ну, скажімо так, земля тріснула, потекла вода і намила каньйон. І сам каньйон буде далі, це тільки початок. Все, я на другій стороні, тут вид краще. Вон там вир, там е, штучний водоспад два метри. Туди далі пішов каньйон. Ну, тут вже починається каньйон, вже вищі йдуть висоти. Все, площадка хороша. Можна і палатки поставити, і просто посидіти.
Але з чим ніхто не спорить, це з тим, що Букський каньйон – це диво серед центральної України. Так як центральна Україна – це рівнини і степи, а тут ні з того, ні з сього такий ландшафт. Ого! Щас ще поїхати, мені розбить камеру і кінчиться зйомка. А чого ж так їду? А їду, бо, їду, бо маленькі камінчики і на них як сковзаюся, як на льоду. Та тут я вже прийшов на те місце, яке люблять скалолази. Ну, забиті кріплення, на які чіпляти страховки і інші прилади для лазання. Ось таке. Такі штучки і вище вони. Хто любить лазити по скелям, може сюди приїжджати. Ось ця скеля, по якій альпіністи лазять. А вона схована в кущах, її не видно. Отут, отут теж лазять. Видно, теж є кріплення. Ось я й дійшов до самої Букської ГЕС. Запущена вона була в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. І проробила до дев'яносто першого року. Це якийсь в неї підмурок, тут, мабуть, теж була вода. Вода йшла туди доверху, мабуть. Я так собі понімаю. Йшла туди доверху і по цих трубах спускалась донизу, і внизу стояли турбіни. Це, мабуть, цей жолоб іде в початок, там де вир. Там на початку є такий, наче як відстійник. Чи як його назвати? От там звідти вода, мабуть, текла по цьому жолобу і туди в труби. А з труб подавалась донизу. Тут, мабуть, був контроль за швидкістю.
За швидкістю води, там заслонки, мабуть. Скільки виробляти, чи менше, чи більше. Може якісь, якісь типа фільтри стояли. Далі вода звідти, по металевих, мабуть, чи жолобах, чи трубах. Ну, скоріше всього, трубах. Спускалася донизу, до самої вже ГЕС. Ну і там, мабуть, стояли вже крильчатки. Крутилися, вироблялася електроенергія. Ось така вона сама ГЕС. Всередині. Балкончик. Тут теж можна займатися скалолазанням, теж набиті ось ці крючки. І тут, мабуть, вже починається саме красивіше місце. Саме вже каньйон. Знизу пройти далі нема кудою, буду підніматись доверху. Там і краще, мабуть, оглядові майданчики тут у Буках. Ось зараз я, мабуть, на них. Туди далі продовжується каньйон, і там вже будуть менші і менші скали. І потихеньку він зійде на нет і знову стане рівнинним. Рівнинною річкою. Ось бачу шпильки. І тут, мабуть, прикручують на ту сторону, мабуть, натягують нитки. Бо я знаю, що тут через каньйон протягують нитки і по них ходять там чи, чи лазять. Український Стоунхендж. Вважається, що її спеціально хтось зробив. Ну, не ясно хто і навіщо. Он той взагалі там навкоси лежить.
Тут вже видно, що каньйон збавляє свою силу. Стають менші ці скали вже. Кінчається саме туристичне місце і починається вже таке попростіше. Ну, ось така вже картина. Вже так, де-не-де камінці. Все доверху трошки камінців. Річка вже тихенька, водоспадів немає. Так іду назад. Ось ось Стоунхендж український. Дійшли до нього, пройшли ось трошки далі. Там є такий обхід, заокруглення, ось туди обійшли на ту сторону, там стали, подивились далі на камінчики, пофотографувалися і можна йти назад. Здаються койко місця. Хто хоче і ночувати їде. Можна навіть так людей попитати. Ближче до обіда сходиться народу повно. Йдуть з колясками, з дітьми, з дровами, з коробками. Шкільні автобуси приїжджають.